Втеча за 11 тисяч до Румунії. На Львівщині поліція та СБУ викрили чергову схему бізнесу. Двоє чоловіків з Хмельниччини та Буковини організували схему незаконного перетину кордону під час воєнного стану. Ще одного їхнього співучасника, за даними прокуратури, затримали раніше. Так, за 11 тисяч доларів чоловіки пропонували безпечну подорож до Румунії в обхід пунктів пропуску. Задля конспірації авто змінювали 5 разів. До омріяної свободи клієнта довозили через Хмельницьку, Тернопільську, а тоді Чернівецьку області. Звідти він уже мав потрапити до сусідньої держави. Тепер ж фігурантам загрожує до 9 років за ґратами з конфіскацією майна. А поки суд обрав тримання під вартою з правом застави. Звичка жувати ручку ледь не коштувала життя. Як відомо, під час уроку дитина випадково вдихнула ковпачок. Той потрапив у дихальні шляхи та застряг у бронху. 4 години намагань львівських медиків витягнути його так і не увінчались успіхом. Тож єдиним виходом стала відкрита операція на грудній клітці. Прооперували дитину в лікарні Святого Миколая першого ТМО Львова. 20 3D-принтерів та близько 6 сотень протезів за місяць. У Львові запрацював сучасний центр протезування. Його відкрили на базі Львівського медуніверситету. Тут працюватиме ціла команда – від лікарів, протезистів до фізичних терапевтів та реабілітологів. Тож пацієнти отримуватимуть не лише протези, а й повний цикл реабілітації. Проєкт став реальністю в межах грантових угод між Францією та Україною. Окрім Львова, мікроклініки відкрили у Києві та Полтаві. Заміри робитимуть там, а от виготовлення відбуватиметься у Львові.
Незалежність – це насамперед внутрішній стан. Це стан свободи вибору, свободи думку.
Можливість жити у вільній країні.
Це незламність. Це ми, наша нація, яка постійно стоїть.
Великий дар Божий.
Можливість бути вдома, почувати себе вдома, вдома в рідній державі.
Це не просто слово, це люди, які творять цю незалежність.
Незалежність – це слово, яке кожен українець відчуває по-своєму. Для одних це боротьба, для інших – любов, для когось пам'ять. Саме ці почуття об'єднали людей у митрополичих садах на церемонії «Обличчя Незалежності».
В першу чергу проєкт «Обличчя Незалежності» присвячений тим людям, які борються за незалежність, які захищають наші кордони, які лікують, волонтерять, які працюють на перемогу, всіх тих, хто любить Україну, шанує її і дбає за її майбутнє.
Ідея проєкту «Обличчя Незалежності» народилася з глибокого відчуття вдячності людям. Організаторки Христина Кавецька та Юлія Гетьман втілили її у спецвипуску журналу «П'ємонт», який став не лише мистецьким проєктом, а й масштабною подією, що об'єднала історії героїв з різних сфер – від медицини до волонтерства.
Із 8 сфер дій, впливу, там як медицина, військовослужбовці, ми обирали тих людей, дії яких є найбільш активними.
які зараз дуже багато чого зробили для України і для незалежності. І сьогодні вони є прикладом обличчя незалежності, і це більше як мотиваційний проект, який надихає людей теж робити, боротися, волонтерити.
Ми планували набагато менший масштаб цієї події, так, але так сталося, так Бог покерував, і так багато людей відгукнулося і залюбки приєдналися до цієї події, що такої інтенсивної роботи було орієнтовно 2 місяці, але насправді ідея про такий масштаб і такий благодійний захід вже жив в наших з Христею серцях давно.
Церемонія відбулася під патронатом Львівської обласної військової адміністрації. Тут наголосили, справжнім обличчям незалежності є ті, хто боронить державу на передовій.
Коли ми нагороджуємо людей, які є обличчями незалежності, то ми думаємо, перш за все, про Збройні сили, захисників і захисниць. Саме вони визначають хід подій, хід історії. Але часто за кадром залишаються рідні наших героїв. І вони є частиною життя і частиною боротьби. Для нас вкрай важливо пам'ятати тих, хто воює, тих, хто загинув, і тих, хто завжди є поряд з тими, хто надає натхнення і визначає, якою є держава сьогодні.
Особливою частиною вечора стало вручення символічних коїнів відзнак честі та вдячності. Їх отримали родини героїв, які віддали життя за Україну.
Кожна така нагорода за наших синів, отримана нами, це ще одне повернення їх на цю землю і до цієї боротьби, яка триває. Від імені свого сина я закликаю усіх сповнити те, що вони почали, але не завершили. Слава Україні!
Та обличчя незалежності – це й про тих, хто щодня виборює життя, віру і силу України.
Це не я обличчя незалежності, це наш персонал, це вся клініка, яка весь час, весь військовий період працює без жодних вихідних, без жодних відпусток практично, і працює для того, щоб держава устояла, щоб дітям надавати медичну допомогу, щоб лікувати дітей із прифронтової лінії, з фронтової лінії. І це є незалежність, це ми стоїмо для того, щоб наша держава не впала, не здалася.
Кожен українець є частинкою тої великої мозаїки України і вносить свій вклад. І, можливо, ці номінації, вони чим важливі? Що людям додають сили і мотивації, що вони потрібні. Бо найбільша проблема у час війни, особливо вона торкає тилу.
Є те, що люди працюють, працюють, працюють і вигоряють, їм бракує мотивації, що вони добре роблять, що вони на добрій дорозі. І такі заходи оживляють мотивацію. Як на мене, це найголовніше.
Як поїсти, як помолитися, як вдихнути свіже повітря, так само ми маємо підтримувати кожен день наших хлопців. І не пачкою цигарок, не якимось одним дроном на півроку, а суттєвим, великим масштабним вкладом, великим процентом нашого заробітку. Ми, ну це там скромно чи не скромно, дуже часто, коли маємо можливість, ми до 40% нашого чистого заробітку віддаємо нашим козакам. Як дяку і як обов'язок за те, що ми живі, що ми здорові.
Люди мають боротися за свою незалежність.
І Здебський Олександр, начальник служби військового капеланства Головного управління Національної гвардії України.
І я думаю, що українці зараз, як ніхто, показують всій Європі, всьому світу, що таке справжня незалежність для них.
Відзнаку отримує капелан Василь Хомін, начальник служби військового капеланства Західного територіального управління.
І хто, як не ми, маємо підтримувати такі заходи, якщо нам Господь дав талант, якщо нам Господь дав слово зі сцени, що ми можемо віщати до багатьох, до мас, то, звичайно, що ми підтримуємо такі заходи.
Запрошуємо на сцену. Отець Макарій Дудка, ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври, письменник, волонтер, спортсмен, пауерліфтер. Отець Макарій, запрошуємо на сцену.
І я вдячний взагалі всім виконавцям і всім лідерам думки, які виступають зі сцени заради нашої незалежності.
Сестра Єроніма Дорота Кондрацька зі згромадження сестер Альбертинок, які служать в убогих.
Церемонія стала свідченням того, що історія незалежності пишеться сьогодні у вчинках, мріях і долях людей, які надихають Україну рухатись вперед.
Ми маємо надію, що наш всеукраїнський проект «Обличчя Незалежності» стане такою гарною традицією і буде щоріч проводитися, щоб вшанувати тих, хто бореться за незалежність.
Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Лікарі врятували дитину мою.
Маленька Вікторія народилась значно раніше терміну, на 32-му тижні вагітності, і важила всього більше кілограма. Її виходили, однак згодом діагностували важке захворювання нирок. Була загроза повної втрати функціональності органу, через що здоров'я та навіть життя дитини було під загрозою.
Сказали нам, що треба оперувати її.
Зараз дівчинка відновлюється після складної операції. Нині їй вже 8 місяців, і завдяки хірургам львівського Охматдиту вона одужує.
Це дуже найкращі лікарі від Бога. Ну і взагалі лікарня, медсестри, ну дуже, мені дуже все сподобалося. Дякуючи Богу, що вони нам врятували її.
І таких історій у львівському Охматдиті десятки, а за роки роботи і сотні тисяч. Різні діагнози, але є одне спільне – це врятовані життя. Тут щодня борються за здоров'я маленьких пацієнтів, і ця боротьба триває вже 75 років. Адже саме цьогоріч лікарня відзначає таку визначну дату.
В середньому за рік у нас проліковується біля 57 тисяч пацієнтів і оперативних втручань це 8,5-9 тисяч проводиться.
Львівський Охматдит – це найстарша і провідна дитяча лікарня на заході України. Медзаклад розвивається та прогресує. Передові технології, надскладні операції, транскордонна співпраця, вдосконалення лікування, нові напрямки, відділення – і це лише частина великих змін.
То я як хірург завжди починали відкриті операції, реконструктивні, важкі, там 9-годинні. То зараз, коли ти оперуєш роботизованою хірургією малоінвазивною, то коли операція закінчиться за 2 години, думаєш, раніше навіть про таке не мріяв, а зараз це вже реальність.
Ми маємо величезну кількість технологічних речей, які сюди прийшли. Коли ми починали, ми мали старенькі, там якісь радянські ще цистоскопи. На сьогоднішній день це Карл Шторц, це найкращі технології і технічні речі, які є, в світі. Не було лапароскопії чи ендоскопічних методів на такому рівні, які зараз.
У кожному відділенні лікарні впроваджують сучасні методики та нові можливості лікування. Наприклад, у клініці дитячої оториноларингології не лише рятують слух, а й повертають його. Завдяки цьому діти, які народилися повністю нечуючими, отримують шанс почути світ уперше.
Тут є розвинена вже з 22-го року програма кохлеарної імплантації. Відповідно, вже з 22-го року ми встановили 15 кохлеарних імплантів. Розпочинали ми як з добровільних такого донорських імплантів, які нам надавали міжнародні фірми. І зараз наша клініка вже війшла в державну програму, і держава нам надає безкоштовні імпланти, які ми залюбки ставимо дітям, які не чують.
15 дітей завдяки кохлеарним імплантам вперше почули світ. Для них це не лише звук, а й можливість говорити, вчитися та жити повноцінним життям. А офтальмологи лікарні дарують не менш важливе диво – можливість бачити світ у всій його красі.
Наше відділення було початково в СМТ Брюховичі, а зараз ми перейшли сюди, в головний корпус на Лисенка, де є всі служби, зокрема анестезіологічна служба 24/7. Відповідно, нам набагато легше і простіше розвивати свою хірургічну сферу. Ми в Брюховичах оперували, наприклад, косини, та, звичайні прості косини. Ми зараз ускладнені всі випадки легко і з легкістю долаємо в операційній за рахунок наших, завдяки нашим анестезіологам.
Сьогодні в лікарні доступний увесь спектр допомоги – від діагностики і операцій до реабілітації.
Руки на ширині плечей, тягнемо до грудей, а лікті в сторону. І вихідне положення.
Змінюється Охматдит і зовні: сучасний фасад, оновлені відділення, комфортні палати та покращені умови перебування. Але найбільше багатство Охматдиту – його команда, яка працює цілодобово, аби допомогти кожній дитині. Важливим кроком у розвитку стало і об'єднання з Західноукраїнським дитячим центром у єдиний потужний центр дитячої медицини. А це створить ще більші можливості для вдосконалення.
Є плани інфраструктурні, так, тобто, бо ми маємо те, що ми маємо зараз, це є дві лікарні, які заповнені повністю Хворими дітьми. В Охматдиті плануються великі інфраструктурні проекти з розвитку травматології, будується сімейний готель Рональда Макдональда, будуються навчальні простори для кафедр, розробляються проекти на вдосконалення взагалі просторів усієї лікарні, все, що можна.
75 років – це не просто дата, це історії тисяч дітей, які отримали шанс на життя. І сьогодні Охматдит продовжує свою місію. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.